Для того, щоб вибити е, російський вплив з лівого берега Дністра, Молдова не має для цього е, потенціалу, насамперед військового. Хтось з Європи висловлював якісь слова підтримки або заохочення для того, щоб провести силовим, в силовий спосіб ліквідацію цього сепаратистського утворення. Волі Майї Санду і, от, в принципі, бажання для цього немає. Тим паче, дивіться, за тридцять років вони якось навчились жити. Дуже багато людей в, на тому, в П М Р мають по три паспорти. Український, молдовський і паспорт П М Р. Навчились жити. Довкола цього такої сірої зони сформувався свій економічний кластер вже. Все. Тому, можливо, знаєте, вони діють як приказка, що поганий мир краще гарної сварки.